Образ Матері Божої з'явився у приміському селі Угорники. Подія сталася 22 квітня близько 6 години вечора. Четверо місцевих підлітків зібралися на своєму улюбленому місті на березі Бистриці Надвірнянської. Журналістам вони відтворюють, як все приблизно було. В той момент вирішили похизуватися, у кого кращий мобільний телефон, та перевірити якість фотокамер. Силует Богоматері вдалося зафіксувати молодшому другові 13-річному Богданові Беренді.
Я перший сфотографував, і в мене вийшла така фотографія. Він сфотографував десь на хвилину пізніше, ніж я, то в нього нічого не було вже на камері. І ми подумали перше, що це бутилка, але потім придивилися і побачили, що це Матір Божа.
Першому, кому показав знімок Богдан, був 15-річний Павло. Те, що побачив, хлопця вразило і налякало водночас.
Реакція була здивована, тому що не кожен день таке побачиш. Коли ввечері вертався додому, я йшов по вулиці і молився. Тому що я подумав, що це якийсь знак не тільки для нас, чотирьох, а й для України.
Ще під час зйомок дехто з журналістів припускає, це 100% фотошоп, до того ж грубий і непрофесійний. Натомість хлопці переконують, образ на фотографії правдивий.
Я можу підтвердити, що це ніякий не фотошоп, що це зробили чиста фотографія. На телефоні таке не можеш зробити. За секунд 5 точно такого не зробиш.
Думки фотографів міста розійшлися. Одні стверджують, що це однозначно фотошоп, інші ж переконані, діти в такому віці зробити подібне не здатні. Тим часом священники акцентують увагу на особливості самого образу Богоматері. Кажуть, він є нетиповим для іконографії.
Я намагався знайти чи ікону, чи статую, чи ще якесь зображення Богородиці, власне, в такому вигляді. І я не міг цього знайти. Повністю накрита омофором, немає рук, руки є повністю накриті під омофором. Що, тобто, навіть якщо б хлопці цього хотіли десь щось зробити, вони б використали якесь стандартне зображення Богородиці, яку легко десь звідки скачати, чи з інтернету, чи щось. Такої я, наприклад, Богородиці статуї не бачив ніде.
Водночас служителі церкви відчувають приємну тривогу. Кажуть, ймовірна поява образу Матері Божої не випадкова і додають, це Божий знак.
Найбільші чуда, які ставалися біля цих ікон, ставалися дуже часто саме в моменти найбільших небезпек і катаклізмів. Це історичний факт. Офіційно ще довший час церква нічого не скаже. Якщо таке об'явлення дійсно мало місце, і воно не є творінням рук людських, а дійсно справою Божою, якщо це від Бога, воно далі буде мати своє продовження.
Сьогодні церква з висновками не поспішає. Останнім часом в Україні та світі почастішали подібні випадки. З цього моменту розпочнеться довготривалий процес дослідження. Самі ж отці кажуть, офіційних об'явлень Богоматері за 2000 років існування церква визнала лише два – у Люрді та Фатімі. В обох випадках Богородиця з'являлася дітям.